Вітаю, любі друзі! Найголовніший вибір в житті має зробити кожен уже зараз, не відкладаючи на потім у довгу, скажімо, скарбничку своє покаяння і прихід до Господа Бога, до знайомство із Словом Божим, через яке приходить Дух Святий і дає очищення від любого прокляття, від любого родового, скажімо, замку, який не дає розвиватися, звільнитися від цих депресій, від страхів, які насаджує нам сатана через своїх духів. Звільнення і полегшення приходить тоді, коли починаєш ставати учнем Ісуса Христа, наближуватися до Господа Бога, і Він наближається до тебе і закриває.